Відставка Залужного – це ще одна, третя велика трагедія, яка спіткала Україну за останні п'ять років. Спочатку були президентські вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Порошенка поміняли на Зеленського. Потім було роззброєння української армії, апогеєм якого стало розмінування Чонгару перед великим вторгненням двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І ось нарешті е- зміщення головкому, який був справді компетентний, якому всі вірили, якому всі довіряли, і військові, і цивільні, і, головне, наші зарубіжні партнери. Е, тепер все, що станеться, повністю на совісті оцих сімдесяти трьох відсотків виборців, які це все, ці всі трагедії і почали. Кожен солдат, який загине е, через некомпетентність керівництва, тепер у нас дуже велике є питання щодо компетентності керівництва. Це на ваші сімдесят три відсотки баранів совісті. І нема чого тут навіть на Зеленського кивати. Він вам нічого такого не обіцяв. Пригадайте. Ви самі собі вибрали кумира. Ну, що ж, бачили очі, що купували, їжте, хоч повилазьте. Будемо сподіватися, що обійдеться без окупації всієї території України.